Доброго дня! Мене звати Володимир, і сьогодні ми підготуємо механізм подачі зварювального дроту та пальник до роботи. Як ми розібралися на минулих заняттях, механізм подачі дроту складається із комплекту прижимних та ведучих роликів з приводом. Давайте ж відкриємо апарат та спробуємо встановити дріт. Звертаємо нашу увагу на те, що при виборі зварювального дроту потрібно знати, який розмір котушки поміститься у наш апарат. Для напівпрофесійного виробництва, як правило, використовуються малі катушки одно та п'ятикілограмові. Беремо в руки упаковку з нашим дротом та перевіряємо цілісність. Після чого дивимося, чи наш дріт завакуумований. Зараз можемо розірвати. Також перевіряємо наш дріт на відсутність корозії. Якщо все ок, можемо встановлювати його на апарат. Перед тим, як встановлювати наш дріт, нам потрібно переконатися, що посадочне місце дотягнуте правильно. Для цього беремо ключ. Якщо буде затягнуте засильно і буде ходити туго, механізм подачі швидко вийде з ладу. Навпаки ж, якщо буде послаблено засильно, при зупинці наш дріт буде по інерції повертатись назад. І це призведе до того, що він буде розмотуватись, іноді навіть випадає з апарату. Тому з мінімальним зусиллям. Можна сказати, що прикручено легко, з мінімальним зусиллям. Беремо наш дріт. Перед тим, як його встановлювати на посадочне місце, звертаємо увагу, як намотаний наш дріт. Ми його маємо встановити так, щоб він йшов в напрямку роботи механізму подачі дроту. Після чого прижимаємо гайкою. На апаратах може виконана бути як ліва, так і права різьба. Після чого перевіряємо наш дотиск, який ми перед цим встановлювали. Є добре. Також перевіряємо, чи правильно встановлені наші ролики. Для цього відкручуємо, щоб подивитися його маркування. Дивимося на наш ролик. Канавки зроблені під діаметр дроту нуль вісім та один міліметр. Наш дріт один міліметр, тому встановлюємо нуль вісім до нас, один до нашого дроту. Та повертаємо на місце.
Зверніть увагу, що жодних ключів не потрібно використовувати. Так, тут все окей. Беремо наш дріт. Маємо ліквідувати всі нерівності, які є. Відкушуємо, обов'язково при цьому притримуємо. Не можемо допустити, щоб наш дріт почав розмотуватись, тому що основна його вартість в тому, що в ньому є машинна намотка, виток біля витка, що дає безперебійну його подачу. Так, заводимо в канал, який направляє дріт до нашого ролика. Так, подаємо. Так, переконуємося, що ми попадаємо скрізь, де треба. Та виводимо його в євророз'єм на десять-п'ятнадцять сантиметрів. І не спішіть закривати прижимні ролики. Перед тим потрібно переконатися, що дріт лежить в канавці. Я особисто використовую такий метод, що дана спіраль ще підкеровує дріт, тобто я вкладаю в дріт і тоді прижимаю. І так само тут лежить. Все, можемо під'єднувати наш рукав. Після чого під'єднуємо наш євророз'єм, який складається з посадочної різьби, каналу, по якому йде газ, та контактної групи для кнопки, та спеціального каналу, який виконаний у вигляді спіралі, яка запобігає нашому дроту переломлюватись під час експлуатації. Дана спіраль вимагає додаткового обслуговування, так як під час зварювання вона забивається пилом. Це можна робити за допомогою продувки компресором або заміни на нову спіраль. Заводимо наш дріт в канал та закручуємо різьбу. На дотиск рукою. Включаємо наш апарат, вирівнюємо рукав, відкручуємо накінечник та натискаємо на кнопку. Зверніть увагу, що швидкість є низькою. Якщо маєте кнопку протяжки, використовуйте її. В даний момент спостерігаємо за механізмом подачі дроту, чи все проходить гладко.
Коли дріт вийшов, встановлюємо наш струмопровідний накінечник. Його завдання – передати струм на наш дріт. Зверніть увагу, що він має маркування. Діаметр отвору накінечника має відповідати діаметру нашого дроту. Так як наш дріт є стальний, а накінечник мідний, з часом отвір зношується, що буде негативно впливати на зварювальний процес, тому його слід замінити. Окрім того, є газова лінза, яка виконує газорозподільчу функцію, вона розподіляє рівномірно газ в соплі та слугує діелектриком, щоб зняти струм з сопла. Останнє, що нам залишилось зробити, це відрегулювати прижимні ролики. Вони мають бути дотиснуті так, що коли ми притискаємо і намагаємось зупинити дріт і натискаємо на кнопку, ми не могли, точніше, ми могли втримати дріт. А дріт іде. Це означає, що механізм перетягнутий. Послаблюємо. Йде, притискаємо. Механізм ще далі випихає дріт. Послабляємо. Робимо це до тих пір, поки ми не зможемо притиснути дріт, а ролики проскользують. Так як зараз. Це потрібно для того, що під час зварювання іноді дріт опікається і опалюється в накінечнику. І якщо при цьому ми будемо далі тримати кнопку, дріт закручується і може попсувати навіть механізм подачі або канал, по якому йде дріт. Сьогодні ми з вами розібрали, як завести зварювальний дріт та коротко розібрали будову пальника. На наступному занятті переходимо до зварювання. До нових зустрічей!